О, дивіться. Продовжує ще тліти. Так, 15 серпня 2024 року ми знаходимося на земельній ділянці, яка розташована між вулицею Одеською та Залізничною. Тут колись було водосховище старе, ще при радянській владі. А зараз це територія селищної ради, яка поросла кущами. І сьогодні тут виникло велике полум'я, приїжджали рятувальники та гасили її. Бачите, ще є невеличкі очаги, які, у принципі, можуть знову розпалатися. Ну, справа в тому, що за цю ділянку відповідає селищна рада, але чомусь абсолютно не прибрано, і в таку погоду спекотну здесь постійно виникають приводи для нових очагів вогню. Бачите? Бачите? О, дивіться. Продовжує ще тліти. Напевно, селищна рада не хоче цю територію ані прибрати, ані розпорядитись належним чином. Може, дійсно, якщо ця земельна ділянка нікому не потрібна, чого ніхто її не виставить на продаж, може, хтось, підприємець якийсь придбає, почне щось тут будувати або проводити якусь діяльність. Почекаємо, що селищна рада відповість нам на це.